Кого ви собрали? Хто ж буде із...
Вітаю, свято вас.
Павло.
А, і що?
Я на зараз не покажу.
Сюда, сюда, сюда.
Субота, вісімдесят восьмий. Ну, ще в очках і... А це що не робить? А, ну, да. Ясно.
Трава вмивається росою, дрімає ліс, немов би спить. І ми вдвох
Кохана єдина моя, зацілую тебе, зацілую, кохана єдина моя, цю ніч я тобі.
Кохана єдина моя.
Доброго вечора, шановні кам'янчани!
Свято вас, дорогі будівельники!
Вас сьогодні вітають
Людмила
і Анатолій. На околиці Кам'янки, на шляху до Юрчики, розкинулось невеличке будівельне містечко, яке знає не тільки дитина, а й кожна людина нашого міста, кожен житель Кам'янського району.
Добрі справи цієї організації давно вже вийшли за рамки району, адже будівельники добре зарекомендували себе як в Кам'янському районі, так і у великих містах не тільки нашої Черкащини, а й України. Їх знають у Києві,
Дніпропетровську, Фастові,
Черкасах, Дніпродзержинську, Богуславі і навіть у Росії.
Славутичі. Його робоча географія не знає кордонів.
І де б не працював цей друж, дружний, злагоджений колектив, свою роботу завжди здає з оцінкою відмінно, а це означає робота найвищої якості.
Ви вже здогадалися, що мова йде про Інтербудтехсервіс.
Хто зна? Хто зна, можливо, колись відстаюча у минулому Ш М П М К і не досягла таких висот, якби її не очолив Володимир Іванович Тірон, якого доля в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році закинула в Кам'янку. І з того часу успіхи не полишають цей колектив.
Бо там господар непосидюча і ділова людина. Володимира Івановича в кабінеті застати важко, бо робочий день у нього починається рано вранці, а закінчується майже опівночі. І така вже у нього вдача бути весь час у русі. З людьми, щодня бувати на всіх виробничих об'єктах, а якщо треба, то й засукати рукава і стати працювати поруч із своїми робітниками.
Тому цей колектив серед таких же дев'ятнадцяти споріднених будівельних організацій Черкащини один із кращих в області і завжди користується заслуженим авторитетом у замовників.
Красного будівельного корабля, директора Інтербудтехсервіс Володимира Івановича Тірона. Зустрічайте!
Шановні колеги-будівельники, шановні ветерани, пенсіонери, шановні гості, я не приховую радощі від того, що за багаторічну перерву, за п'ятнадцять років незалежності, ми вперше зустрілися разом у цьому залі. На мою думку, що це є гарний знак на те, що будівельна галузь нашого району буде розвиватися. Тож прийміть від нашого колективу вітання всіх тих, хто в цьому залі з нагоди професійного свята Дня будівельника. Професію, яку ми обрали в молоді роки, напевне, ми ще й не знали її особливого значення, що вона є найдревніша, бо з виникненням життя на землі повстали проблеми житла. Найпочесніша, бо ми створюємо блага для людей і переоцінити її неможливо і сьогодні. Ми всі стали свідками занепаду економіки з розвалом Радянського Союзу і припинилось нове будівництво, в першу чергу житла, об'єктів соціальної сфери, підприємств, а це означало для нас, будівельників, крах. Нашим підприємствам в більшій чи меншій степені кожному прийшло, прийшлося пройти через це. Ми, як барометр економіки в державі, тільки вона на підйомі, так ми оживаємо. Бо в суспільстві виникає можливість розвиватись, а це означає реконструювати, будувати. І в народі існує ще таке прислів'я, і вони бачать люди, коли будується, коли будується житло, будуються фабрики, будуються заводи, з'являються робочі місця, значить це регіон перспективний, і там з'являються люди. Я хотів би, щоб і в нашому районі динаміка демографічна змінилася якраз завдяки нашій, нашій праці будівельників. Трошки історії. В дев'яностих, вісімдесятих, дев'яностих роках всіма будівельними підприємствами, а це Райагробуд, Кам'янська дільниця Сміла Промбуд, будівельна дільниця П З Е, це пошуково-зйомна експедиція, Агрошляхбудом, тобто нами, виконувалися об'ємів робіт. Ну, це була, була кульмінація в тих цінах, це було шість-сім мільйонів. Якщо перевести в порівнянні ціни на цей рік, це буде близько тридцяти мільйонів.
Взагалі це був підйом галузі і розвитку району. На карті з'явилася Телепинська, Баландинська, Грушківська, Михайлівська, Ревівська, Вербівська, Лубенська школи, клуби Тимошівка, Телепино, Жабино, Жаботино, Баландино, дитячі садки Баландино, Телепино, Вербівка, Тимошівка, Радгосп Жовтень, машинобудівників садок Зірочка, геологів Ізумруд. Появилися такі потужні тваринські комплекси, як Тимошівський, Михайлівський, Грушківський. Цілі житлові райони або вулиці появилися в селах Михайлівки, Тимошівки, в Кам'янці споруджувалися багатоповерхівки, це два тридцятиквартирних житлових будинка, два сорокаквартирних будинка, один шістдесятисемиквартирний, один стоквартирний, два двадцятичотирьохквартирних, хірургічний корпус центральної районної лікарні, дитяча лікарня. Щорічно з'являлося вісімдесят-сто тисяч квадратних метрів благоустрою і п'ять-шість кілометрів доріг. Особливе місце в розвитку соціальної сфери міста належало машинобудівному заводі і її невтомному директорі, нині покійному Ворону Олексію Григоровичу. Це центр міста багатоповерхівок, свинокомплекс в селі Юрчиха, ставок на Червоній Діброві, садовий кооператив «Машинобудівник». Якщо порівнювати сьогодні обсяги з тими, що були до дев'яностого року, то ми сьогодні десяту частину їх виконуємо. На превеликий жаль, багато із тих героїв, хто творив будівельну історію, вже покійні. Це начальник міжколгоспбуду Апілат Станіслав Андрійович, директор машинобудівного заводу Ворона Олександр Григорович, виконроб Волинець Іван Васильович, начальник М Д С У Фурер Лев Володимирович, Касяненко Михайло Михайлович, штукатур Гудименко, виконроб Хітченко. І я б хотів, щоб їх пам'ять ми вшанували хвилиною мовчання. Прошу всіх стати. Прошу сідати. Але на відміну від сумної дати або сумної події, у цьому залі присутні і герої тієї будівельної історії, ветерани, пенсіонери, колишні керівники. Сьогодні в залі є Бобрун Віктор Петрович, Омельченко Василь Олексійович, Іваненко Борис Олександрович, Марієнко Василь Семенович, Залєський Василь Тимофійович, Школа Михайло Іванович, Солод Віра Іванівна, штукатур, більше тридцяти п'яти років пропрацювала в ремонтно-будівельному цеху Машбуду.
Бетонщиця, оператор бетонного змішувача Гирич Лариса Григорівна, Смілянська Сміла Промбуд, тридцять дев'ять років. Начальник дільниці Деркач Олександр Юхимович, виконроб Вишневецький, виконроб Ромашина Борис Степанович. І я б з великою гордістю хотів би, щоб ви піднялися, ці люди-герої в цьому залі, а ми вам зааплодували. Є такі сили. Будь ласка. Декілька слів і про своє підприємство. Ми, як і всі, переживаємо найкращі часи свого життя або своєї діяльності. Як і всіх, є проблеми, але найголовніше те, що нам вдалося сьогодні зберегти весь е, трудовий колектив підприємства, всю зберегти матеріальну базу. І сьогодні це є потужне підприємство, багатопрофільне. Виконуємо роботи від каналізаційних мереж до будівництва доріг і європейського ремонту і будівництва житла. Хто заходив в цей зал, мог побачити фотографії там різного жанру, в тому числі і відпочинку. Особливою гордістю нашого підприємства це є трудовий колектив. Весь без винятку прекрасний професійний колектив. Всіх я не можу перелікувати, бо їх сьогодні понад вісімдесят осіб, але більшість тих, хто є взірцем для нашого підприємства, я все-таки зачитаю. Це головний інженер Джоган Михайло Данилович, головний бухгалтер Ставенко Люба Кимівна, машиніст навантажувача Левчук Сергій Адольфович Білма Олександр Іванович, машиніст бульдозера Гудзенко Григорій Миколайович, автогрейдера Грабовий Сергій, майстер Горобець Іван Васильович, штукатур Федоренко Микола Вікторович, водій Бичок Сергій Іванович, оператор А Б З Мандзюк Віктор Васильович, водій Олійник Микола Володимирович, токар Титаренко Микола Іванович, лісовий Володимир Анатолійович, касир-комірник Загнида Світлана Анатоліївна та багато інших. На моє глибоке переконання, можливо, ми цих би вже позицій минулих і не досягнемо, але за необхід... але за необхідністю, ну, їх не потрібно, не потрібно ці об'єми. Але по потребі в нашому районі будуть з'являтися хороші дороги. Я так думаю, і напевне до цього ми всі прагнемо. Проводитись порядок будинки культури, добудуємо пам'ятки минулого віку, житлові будинки в районі райгоробуду, геологів, сільгосптехніки.
І все те, що ми хочемо бачити, і те, що ми бачили раніше, я думаю, в нашому майбутньому це буде краще. Програма нашого підприємства і в цьому році напружена, географія об'єктів широка. Це ремонт шкіл району, ямковий ремонт по місту Черкаси, будівництво зерносушильного комплексу в агрофірмі Іванківська Знам'янського району. Є багато у нас і невирішених проблем через брак коштів. Це незалежні, це неналежні санітарні побутові приміщення і незалежні від нас причини обсяги робіт. Хочу подякувати всім будівельникам району. Хай ваші руки не стомляються, хай ваші серця не чествують від важкої праці. Наші замовники, хай завжди будуть, будете ви задоволені на нашої, нашою працею. Наші сім'ї хай будуть накормлені і здорові. Всіх земних благ вам і вашим сім'ям. Святом, дорогі наші будівельники!
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелен сад. Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна, як мати Україно, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Десь там за небокраєм країни наче рай, але для мене раєм залишиться мій край, дарує горобина рубіни край вікна, як Україно, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
На своє професійне свято зібралася велика трудова родина.
Розділити радість свята, привітати вас з високими виробничими здобутками прибуло багато шанованих гостей.
Серед них у нашій залі голова районної державної адміністрації Іван Максимович Крамаренко,
Голова районної ради Іван Миколайович Швець,
міський голова Олександр Григорович Шамрай,
голова обласного об'єднання «Облагрошлях-Буд» Моховик Микола Григорович,
голова колективного підприємства «Райагробуд» колега Чигирина Кривобок Валерій Васильович,
заступник начальника управління житлово-комунального господарства міста Черкас Протасенко Ольга Михайлівна.
інженер-будівельник фірми Іванківська Знам'янського району Кіровоградської області Космачов Олександр Іванович.
Вітаємо вас на Кам'янській землі.
На святі присутні колеги наших підприємств Дзима Василь Васильович, С П «Райагробуд»,
Директор фірми «Будівельник» Павло Григорович Гнатенко.
директор приватної фірми «Шляховик» Буцький Василь Семенович. Серед гостей і шановані люди району, ветерани будівельної справи. Хочеш жити – живи крилато, хочеш бути щасливим – то вір у людей. Подаруй їм любов багату, все тепло їм віддай, наче сонячний день.
Не сумуй, що життя тягар, коли прийдеться важко ступити, будівельником будь, самий найкращий дар і найбільше у світі щастя – це жити.
Привітати вас, друзі, із святом прийшли керівники району. Крамаренко Іван Максимович,
Швець Іван Миколайович,
Шамрай Олександр Григорович.
яких ми запрошуємо піднятися на сцену.
Будь ласка, вам слово.
Шановні присутні, <clears throat> якщо глянути на наш календар, то в держави на протязі року є чимало професійних свят. Це, мабуть, і правильно в тому, що кожну родину, яка відноситься до відповідної професії, держава цінує. Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб віддати шану і повагу тим людям, які мають особливі заслуги у цьому святі. День будівельника. Якщо ми глянемо не в далеку нашу історію, а може чуть і далі, а якщо наші старші, старше покоління і тут знаходиться у цьому залі, то скажуть, що під час Великої Вітчизняної війни, що було навіть в нашому районі, ми далі не говоримо, і як кожен з нас тут з вами і наші пращури були будівельниками. Значить, на очах все це відбудувалося. Ви знаєте, багато в цьому плані можна говорити, я лише хочу сказати, так мені е, в моєму житті сталося, що прийшлося не один рік, довгий час працювати разом, я так можу вже сказати, з Михайлом Васильовичем Татаріном, який сьогодні знаходиться в цьому залі. І що хочу сказати, сьогодні на рівні області прийнято ряд документів, які стосуються і нашого району. Якщо сказати,